Ну так стрёмно, если це дорога. Не получить підбите.
Будемо працювати по укриттю противника. Однесемо їм кілограмчик фугасу. Погода вже вирівнялась, можна летіти. Старі добрі стяжечки. Без них нікуди, як без ізоленти. Дай Боже долетить. Навірно.
Ще перехреститися можна, щоб удачно впав.
Да.
<laughs>
Я заодно можу спостерігати стрім, можу спостерігати второго пілота, який на ретрику, ну, якщо є ретрик.
Другий номер, хто допомагає, він дивиться і те, що знімає Mavic, і дивиться в цей екран, тобто це набагато зручніше. Він пілота може підкоригувати, показати, просто от тикнути пальцем ось сюди. І все. Бо людина, яка за пультом, вона сильно сконцентрована. Тобто. А хто сидить збоку, він більш розслаблений, він може набагато краще роздивитися.
В основному працюємо по бліндажам. Техніка дуже-дуже рідко виїжджає. Якщо виїжджає, скинула піхоту і виїжджає. Дуже тяжело її догнати, дуже много ребів на них.
2 кілограма фугас. Залітаєш в бліндаж отаким, бліндажа, в принципі... Ні, бліндаж може і сам залишиться, бліндаж не складеться, але все, що живе, не живе, полудохле, все, що є в бліндажі, йому гайки. От такої штучки, от 2 кілограм. Якщо воно, звісно, як завжди, не залізло десь в нору, бо в них ця тема В'єтнамської війни ще, подземні города, в них вона до сих пор працює, і на самом деле це ефективна тема. Тобто в нього є бліндаж, от бліндажа ще десь нора, навіть якщо ти бліндаж оцим сложив, він собі десь там в норі за углом сидить, йому байдуже. Да, контузить, да, буде йому трошки погано, ну, є варік вижить. Ну, це без шансу. Тут 3 кіла, тротил або пластида. Це все. Це сразу на парад до Кобзона или як там. Просте, древнє, но ефективне. Ручна кумулятивна граната. Теж електродетонатор на дрон, вперед. Тобто, навіть елементарно, ну, якщо не знищить, наприклад, танк чи якусь гусянку, чи будь-яку техніку, якщо знищить, не знищиш, ну, розуєш, точно зупиниш. Взагалі, в основному в сфері громадського харчування. В славнозвісному американському фастфуді довго пропрацював, потім в ресторані здорового харчування. Як вона почалась після ТРОшки, ну, ці полігони вже скучно було і так далі, типу, вже ця ТРОшка почала розпадатися. Вернувся щось на місяць на роботу, прийшов додому, говорю, та ні. Я воєнкомат. 1,5-2 місяці побув у піхоті і потім попав в пілоти. Діло случая. Ну, попробував, получилось, полетів, все, пілот. Спочатку Mavic, потім FPV. Копали бліндаж. Це тільки після учебки я попав в наш підрозділ.
І колега один каже: "А ти який позивний?" Та говорю, ну нема, ще нічого не приросло. Каже: "Будеш греком". Ну, хорошо. Так, пацани, минуточку внимания, Саня з цього моменту грек. Все. От і вся історія. Ну, особо нічого такого. А взагалі-то позивні приростають там. Десь ти щось натупив конкретно. І на цьому фоні тобі щось приліпає.
Передивитися, можемо показати БК. Ну, це таке, це ми що підготовили для роботи, грубо говоря.
Це я таку в армію йшов. У мене доця Соломія Олександровна, 6 років уже їй. Такого бойця мені дала. Ну, більш на зайця похоже. Бінго. Це не я придумав. Та взагалі в кожного, я бачу, в багатьох є якісь талісмани, які їм діти дали. Ну, працює.
Ми спостерігаємо їхні стріми. В даний момент роботи немає. Тобто ми сидимо, ждемо команди. Цирк, це таке основне, 4 роки отработав. Спочатку помощником, ну і дресура в основному. Лисица, песец, дикобраз, 4 собаки у нас було, 2 шпіца, колі, страус. Побув в піхоті трохи, там такий полуштурм був, получив ранення, прийшов після ранення. Наш командир батальйону, зустрілися, дивлюся, у нього на торпеді лежить дрон. Мавік 3, на те время самий популярний був. Кажу, а що це таке? Та каже, шукаємо зараз пілотів. Каже, кого обучити і хто буде літати. Кажу, а що ніхто не хоче? Він каже, ні, щось всі бояться, всі цей. Кажу, та давай я. 40 темок собиралися мінірувати від нашої техніки, щоб наша не проїхала. Ну, получився такий бабах. В їхніх телеграм-каналах сказали, що троє після цих 40 темок були знищені. Стабільно є завжди робота, якщо дозволяє погода, времени віддихати у нас немає. Ми або мініруємо, або розбираємо бліндажі, або охотимося за піхотою. Доповідають, що їхній Мавік над нашими позиціями, ми його знаходимо. У нас є спеціальний зброс з сіткою. Теж охотимося. Бувало, бомбочки прямо на Мавік кидали, бувало, просто Мавік в Мавік. Коротше, лиш би в них менше було очей. В даний момент наших стрімів немає. Є дружніх підрозділів стрім, теж можемо його спостерігати.
При штурмах, да, там.
До 5 там.
Ні, якщо брати в загальному всі наші екіпажі, то там більше десятка за день було. Вони вибігають з укриття, біжать по дорогам, по тропінкам, тобто переловити їх можна спокійно. Він, якщо йде на штурм, у нього ще є варіант вижити. Якщо він вернеться назад, його свої завалять. Ми раніше з очків літали, теж якийсь там 10-й виліт ділаєш, вже глаза.
Йде така бальна система. Тобто за кожний момент, проведений нами, нам ставляться бали. За ліквідацію там 10 балів дається, це я наприклад кажу. О, 10 балів, там, за тройку там, 5 балів. І все, пішли, пішли набирати. От за місяць скільки ми балів набираємо, скільки нам там, от, наприклад, Мавік стоїть там, 25 балів. От ми 25 балів назбирали, ми на бригаду подаємо, бригада нам видає Мавік новий. Можеш, наприклад, 2 за 200, 5 за 300, от тобі суму набрав на Мавіка. Танк збив, це Мавік сразу получив.